Так. Добрий день, шановні члени комісії, запрошені, працівники міської ради. Розпочинаємо комісію з питань містобудування, земельних відносин та екології 124-ї чергової сесії Чортківської міської ради 8-го скликання. Сьогодні у нас в порядку денному є 18 питань. Прошу якісь, можливо, є зауваження до порядку денного, то прошу висловлюватися. Якщо немає ніяких зауважень, Голосуємо за основу і в цілому.
За основу і в цілому.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо безпосередньо до питань порядку денного. Питання номер 1 про затвердження програми розвитку просторового планування та історичного середовища Чортківської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Прошу доповідати, пане Василь.
Добрий день. <clears throat> Дана програма передбачає розроблення як містобудівної документації, так і проектної документації на пам'ятки архітектури. В даній програмі ми передбачаємо фінансування в розмірі 19 мільйонів 200 тисяч гривень. Тобто <clears throat> на 26 рік 7300, на 27 8250 і на 28 3650. Саму більшу суму у нас займається комплексний план просторового розвитку, який згідно закону ми маємо зробити до 28 року. Це орієнтовно 13 мільйонів 600 тисяч. Тобто сюди входить як зйомка території, містобудівна частина, так і землевпорядна. Перед тим, як формувати даний бюджет, ми писали листи на потенційних розробників і вони надали свої розрахунки. Також даною програмою ми передбачаємо розробку детальних планів території під сміттєзвалище, наше все, ну, по вулиці Ягільницькій, об'їзній. Також по кладовищах є необхідність зробити проектну документацію на реставрацію нової синагоги по вулиці Тараса Шевченка, тут де світлофор, що знаєте. Теж ми писали листи на потенційних проектантів. Вони нам сказали, що орієнтовно 2,5 мільйони може коштувати такий проект. Плюс ще є в планах зробити дизайн-код міста, тобто це такий документ, який буде регулювати центральну частину.
Як?
Дизайн-код міста.
Дизайн-код міста.
Так, тобто це такий документ, який буде регулювати нам, які мають бути вивіски, малі архітектурні форми, там, входи в будинки, кольористика в історичному середовищі. Ну, орієнтовно 100 тисяч нам попередньо теж потенційні розробники написали лист такий. Ну і все, тобто, ну,
Питання ще одне. На рахунок пам'ятників архітектури місцевого. У нас немає національного значення.
Національного значення є, але вони...
Це що?
Це є замок і церква на Залізничній, і тут по вулиці Церковна.
Ага, то ці
А костел не відноситься?
Костел не відноситься, костел це місцевого значення.
Ага, а дивіться, а ще таке питання. Є такі історичні вулички, Наприклад, вулиця Франка. Оця, що за.
Так, знаємо, так, знаємо, є таке.
Так. А там є, серед цих будинків є якісь пам'ятки архітектури?
Там є пам'ятки місцевого значення.
І ще таке зразу питання. А міська рада, ну, не може якусь там пропозицію дати, щоб там той чи інший будинок, щоб внесли в пам'ятку архітектури, чи там можете?
Можемо. Тобто є в нас передбачено Так.
Тому що там знищують їх там повністю, там вони вже і так там перебудовані, забудовані, ну, наприклад, там ті вілли, там є така вілла Хелена, це, ну, це всі
Вони всі пам'ятки рахуються.
Місцево, місцево.
пам'ятки.
Так, місцевого значення, і вони є в приватній власності.
Ну, я прошу звернути увагу, щоб як от ведеться якесь там будівництво, щоб, ну, реагувати, тому що там ті балкони з пластику, та, що вони автентично, щоб воно все велося.
Так. Добре. Я розумію, так, щоб вони зберігали, типу, автентично. Добре.
Дуже, до речі, дуже гарна вулиця. Я тако як ходжу, ну, гуляю, то там така,
Там ще б дорогу там зробити. І вулицю.
Ну там весь ряд рахується історичним, так.
та, ще би там така історична аура, ну.
Ну.
От. Так, значить, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Так.
Можете дати мені олівця?
Питання номер 2. Про затвердження програм створення безбар'єрного простору Чортківській міській територіальній громаді на 26-28 роки.
Я доповідаю. Добрий день. Дана програма по безбар'єрності, вона розроблена на основі плану заходів щодо реалізації безбар'єрного простору в Україні та громадах до 2030 року. І, відповідно, даний план заходів, він був затверджений Радою безбар'єрності, а також рішенням виконавчого комітету. Окрім цього, дана програма, вона передбачає, що буде вестися моніторинг об'єктів по безбар'єрності, реалізовано безбар'єрний маршрут громади, тобто ми затвердили конкретні вулиці, які будуть саме передбачені цією програмою, де будуть понижуватися тротуари. Також передбачається встановлення світлофорного об'єкта, збільшення кількості транспорту, який адаптований до перевезення для осіб з інвалідністю, закупівля відповідного обладнання в цей транспорт. Також передбачено влаштування входів безбар'єрних до будівель і споруд, влаштування місць паркування для осіб з інвалідністю. Також, що важливо, наприклад, в сфері освіти закупівля шкільних автобусів, забезпечення осіб з інвалідністю такими класними кімнатами, кімнатами для занять, де є відповідне програмне забезпечення, а також розроблені навчальні плани, які передбачають інклюзію. Також в сфері соціального захисту забезпечення організації роботи реабілітаційних закладів, технічних пристроїв в лікарні і в інших І в інших закладах охорони здоров'я, а також впровадження інституту ветеранів. Тобто в усіх закладах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, мистецтв всюди будуть передбачені заходи основні по безбар'єрності, і відповідно ця програма реалізована на 26, 27, 28 роки. На кожен рік планується по 5 мільйонів. Найбільша сума це займає безбар'єрний маршрут, тому що там і пониження тротуарів, і взагалі укладення асфальту, і так далі. Тобто це займає найбільше коштів.
Угу.
А по яких вулицях? Центральних чи бічних, чи як?
Там з центральних вулиць це вулиця Степана Бандери, Тараса Шевченка, також
Угу.
Незалежно.
Незалежності, так, там Пігута біля медичних
І
Так, там медичний заклад.
закладів, так, Йосипа Сліпого там взагалі немає. І також хочу зауважити, що є такі вулиці, які ми обирали, де проживають особи з інвалідністю. Це така вулиця, як Галицька, і відповідно ми там також передбачали цією програмою, що будемо фінансувати.
Угу.
Дубовий там не живе.
Так.
А він на Галицькій живе? Мені здається, що він десь тут на Колєві живе.
Ні, на Галицькій.
На Галицькій, так? Не знаю. А взагалі скільки в нас зараз є, ну, нема такої статистики, припустимо, інвалідів, там, скажімо так, ампутантів, колясочників, немає такого.
Ні, на жаль, такого немає.
Ні, немає такої статистики.
Бо я ампутантів, ну, видно, ну, вже, що вони появилися вже. Хлопці з фронту приходять.
Ну, у нас по вулиці є.
Ясно. Добре, тоді ставимо питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до питання денного порядку, до третього питання порядку денного. Про затвердження детального плану території для будівництва будівель оптово-роздрібної торгівлі вулиця князя Володимира Великого, 31, Чорткові, Тернопільської області.
Рішенням Чортківської міської ради від 15 листопада 2024 року надано дозвіл на розроблення детального плану. Дана ділянка знаходиться по вулиці князя Володимира Великого, територія АТП. Олег, відкрий, будь ласка, зображення.
АТП?
Так, напад.
А, то АТП.
А, то кажи.
От на АТП то в нас це було
Ну,
16
16 142,
Так.
142.
а решта то був Зіник.
Так, а то був
Так, і тебе.
площа ділянки 1 гектар 7,
Зін, так.
Але молодь не знає.
1,7 гектара.
Я знаю.
100%.
Площа забудови передбачається 4200 квадратних метрів. Цільове під оптово роздрібну торгівлю. Тобто, я так розумію, що склади якось так.
Оце, я перепрошую, а це така червона лінія, то це загальна територія?
Оце є офіс, так?
Межі території, так.
Так.
Ага. А та така менша вже чорна ділянка, і потім така трошки більша, то що це?
Чорна пляма — це якраз пляма забудови, яка передбачається 4200 квадратних метрів.
Так. Ага, то це що там має бути?
Ну, склади,
Склади.
Склади, я зрозумів.
може то, так.
А та більша така вже, ну, заштрихована.
А то що там заштриховано?
А це вже суміжники, тобто це сусідні ділянки.
А.
Ну, це таке саме.
Ні, ні, от це о, що це?
О, це вот.
А, оце це парковка.
А, це паркінг.
Тобто, ну, це типу парковка для тимчасового зберігання автомобілів, це існуюча підстанція, існуюча будівля нежитлова, існуюча також нежитлова будівля, а це проектуюча.
Ага. Угу. Угу.
А ті полоси, що то не нанесли?
І справа. Зліва, зліва.
Ось.
Зліва, зліва вверх.
Зліва. Оце так.
Ні, ні, вверх оці полоси, це як
Це вверх.
Оці?
дорога. Ні, посередині якраз.
Оце?
Василь Степанович, що то чорним, що замальовано багато.
Ну що не це проектуюча будівля?
Та не це вверх, де ота, от
Оце.
Лінія житлова.
де ходить ця мішка.
А
О, мішка.
Це дорога, заїзд.
це дорога, проїзд. Тобто
Заїзд
Заїзд.
Ага.
будинок.
напрямки руху, що вказує.
Я зрозумів.
Тобто стрілками напрямок руху транспорту. А тут у нас, ну, ці лінії охорони зони.
Все, я зрозумів.
Там поверховість до...
Якщо немає ніяких зауважень до цього детального плану, прошу депутатам визначатися. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Так, переходимо до розгляду питання номер 4 порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатну власність земельних ділянок громадянам в місті Чортків Тернопільської області.
Звернулися з заявами про передачу земельних ділянок під нерухомим майном, належним на праві власності зазначені особи. Вітик Микола Миколайович, земельна ділянка по вулиці Вишнева, 18, місто Чорткові, площею 569 метрів квадратних. Гаєвська Галина Миколаївна, по Володимира Великого, 15, 900 квадратів. Торкіт Ольга Богданівна по Шопена, 88, 977 квадратів. А також Яницька Марія Юстинівна по Вишневій, 16, 587 квадратів.
Так, якщо немає ніяких зауважень, думаєте, немає ніяких зауважень,
Затвердження технічно.
то затверджую, тим більше це ж затвердження, тоді прошу визначатися.
Так, затверджую.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, давайте я зразу буду підписувати, може. Ручку мені, будь ласка. Так, переходимо до питання номер 5. Затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі безплатну власність земельних ділянок громадянам село Горішня Вигнанка Чортківського району Тернопільської області.
Йде мова про передачу земельних ділянок теж під житловими будинками в селі Горішня Вигнанка. Громадянам Великому Ігорю Васильовичу, Переходівська, 6, 25 сотих, Дюку Олександру Ярославовичу, це Переходівська, 19, теж 25 сотих, Горішній Вигнанській.
Ага.
Це під будівлю.
Так.
Так, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Про затвердження, розглядаємо питання номер 6 порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі безплатну власність земельних ділянок громадянам село Пастуші Чортківського району Тернопільської області.
Так, йде мова про відведення земельних ділянок безоплатно у власність під житловими будинками та господарськими будівлями громадянам Білику Володимиру Васильовичу, Лесі Українки, 29, в селі Пастуши, площею 21 соту, Дмитрів Галині Михайлівні по Шевченка, 3, 18 сотих, теж в селі Пастуши.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Розглядаємо питання номер 7 порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі безплатну власність Кубі Ользі Васильівні земельної ділянки, розташованій вулиця Шкільна, 4, село Біла Чортківського району Тернопільської області.
Звернулася пані Кульова Ольга Васильівна з метою передачі безоплатно у власність земельної ділянки, на якій розташований є житловий будинок, належний їй на праві власності, та господарські будівлі по вулиці Шкільна, 4 в селі Біла, площа земельної ділянки 613 метрів квадратних.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до питання порядку денного номер 8 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатну власність Павлині Ользі Петрівні земельної ділянки, розташованої по вулиці Хапатівка, 12, село Бичківський Чортківського району.
Земельна ділянка площею 25 сотих в селі Бичківці. На ній розташований житловий будинок з господарськими будівлями, який належить на праві власності Павлині Ользі Петрівні. Звернулися з метою передачі безоплатну власність земельної ділянки під нерухомим майном, який належить на праві власності.
Ясно. Якщо немає ніякого зауваження, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до питання номер 9 про затвердження комісійного акту щодо непорушень меж земельної ділянки Гордії Марії Степанівні, вулиця Надвірнична, 80А, в місті Чортків Тернопільської області.
Звернулася пані Гордій Марія Степанівна з заявою про те, що сусідній землекористувач Боднар не погоджує межі земельної ділянки, яку вона має з особистих причин.
Я перепрошую, а що не погоджую? Ясно. Не любить сусідку.
І Також нашими працівниками було здійснено вихід на
А мав би любити.
Мав би.
місце та складено акт комісійний щодо непорушення меж земельної ділянки, де фактично в натурі межі не порушені.
Угу. Він нічого не порушив.
А також, в свою чергу, це землекористувач, землевласниця, вже що не погоджує пані Гордій, пані Бондар Марія Михайлівна надала копію свого акту, де їй пані Гордій теж не погодила.
Угу. Угу.
Ну, тобто одна одній не погоджують межі.
Угу. Тобто вони одна одній не погоджують, ясно.
Так.
Я зрозумів. Значить, хто за те, щоб їм погоджити?
То вони нам додають. То не нам додають роботи, то ми теж
Робота.
Так.
не погодимо.
Та ні, так не треба.
А не погодять ще.
Так, давайте голосуємо за те, щоб
Може сі помирять.
Точно ні.
погодили.
А?
Точно ні.
Хто за те, щоб погодити межі земельної ділянки, хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Ви знаєте.
У 19-му році ще вони не погодили, то було 6 років не позивати, більше того.
Ага. Питання номер 10 про затвердження.
6 років не погодили.
До речі, я перепрошую, добре, що така опція є в міської ради, бо колись такої опції не було, там ще років я не пам'ятаю скільки назад.
Було, чи не було?
Не було там вроді 10, то вони отак ходили, зад-вперед постійно писали заяви.
Та чого не було? Було.
Так, але менше з тим, то ми відійшли від справи. Про затвердження проекту, питання номер 10, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ОСББ Шухевича 2 по вулиці Романа Шухевича, в місті Чортків Тернопільської області.
Звернувся голова ОСББ Радислав Калиняк про те, щоб передати земельну ділянку під ОСББ під багатоквартирним житловим будинком по вулиці Шухевича 2 в постійне користування жителям цього будинку. Площа земельної ділянки 59 сотих і передаємо їм у постійне користування відповідно до статті 92 Земельного кодексу України.
Так, нема зауважень? Тоді ставлю питання на голосування.
Нема.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до питання номер 11 порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється в оренду ТОВ ОС «Нова» по вулиці Білецька, 2Б, місто Чортків Тернопільської області.
2В.
Проводимо технічні дії, затверджуємо проект землеустрою, який було розроблено на підставі клопотання та рішення сесії міської ради землевпорядною організацією.
2В, 2В, я перепрошую.
Метою цього проекту землеустрою є зміна цільового призначення земельної ділянки площею 53 сотих по Білецькій 2В, яка перебуває в оренді ТЗОВ «Основа», де знаходиться їхня енергогенеруюча установка, з метою зміни цільового земель водного фонду, цільове для експлуатації та догляду з гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами та канали у землі промисловості і землі промисловості, транспорту, зв'язку та енергетики, де в них буде цільове для будівництва та обслуговування об'єктів енергогенеруючих підприємств у зв'язку з реєстрацією цієї енергогенеруючої установки. І тому нам слід провести ці дії в ДЗК та змінити цільове земельної ділянки. В результаті ми прийматимемо ще рішення про передачу в оренду земельної ділянки вже оцієї, в якої цільове буде змінено, та вони заключатимуть новий договір оренди.
Ага.
Добре, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Розглядаємо питання номер 12 порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться по вулиці Ягінська в місті Чортків Тернопільської області.
Земельна ділянка площею 66 185 метрів квадратних перебуває у комунальній власності Чортківської міської ради, вона вільна від забудови, суміжні земельні ділянки, ви як пам'ятаєте, ми виставляли на аукціон. Зараз відповідно до детального плану території приводимо цільове цієї земельної ділянки у відповідність, а саме з земель автомобільного транспорту та дорожнього господарства в землі комерції, будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Угу. То це що там таке планують?
Ну, там якісь...
То це де знаходиться?
Це хтось купив вже чи що?
Ні, комунальній
Ні, ні,
А, це ми, типа, пропонуємо.
власності міської, будемо на аукціон виставляти.
То де воно знаходиться?
Ага, я...
то біля ВОК десь там в тому
Та
Біля ВОК, там де біля
районі.
десь там
Лаєра.
Після індустріального парку. Ну, сюди ближче, не
об'їзна там.
Там, де Лаєр взяв нас в оренду земельну ділянку,
індустріального, сюди, до ВОК.
Угу.
і Укравіт, і ззаду індустріальний парк.
Угу. Угу. Та добре, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до питання номер 13 порядку денного про передачу релігійній організації провінції отців Василян Найсвятішого Спасителя в Україні УГКЦ в постійне користування земельної ділянки вулиці Копичинецька, 7А в місті Чортків Тернопільської області.
Земельна ділянка, ну так, на тому горбі церква з лівого боку Тернопіль.
Це Глинська, так? Ну, Глинська.
А, то Блинська, не знаю. Земельна ділянка площею 25 сотих перебувала є в постійному користуванні парафії Преображення Господнього.
По місцях.
Слід здійснити заміну правокористувача цієї земельної ділянки, оскільки відбулася цивільна правова угода, уклали договір дарування, і парафія Преображення Господнього подарувала монастир та господарську будівлю парафії отців Василіан Найсвятішого Спасителя в Україні УГКЦ. Тому ми пропонуємо припинити право постійного користування відповідно до статті 141 Земельного кодексу України у зв'язку з тим, що право власності на будівлю перейшло до іншої парафії, і передати цю земельну ділянку парафії провінції отців Василян Найсвятішого Спасителя в Україні.
Добре, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, йдемо далі. Питання номер 14 порядку денного про передачу управління культури і мистецтв Чортківської міської ради постійне користування земельної ділянки по вулиці Тараса Шевченка, 33, в місті Чортків Тернопільської області.
Земельна ділянка площею 1569 метрів квадратних перебуває у комунальній власності міської ради. Цільове призначення для будівництва та обслуговування органів державної влади та місцевого самоврядування. На земельній ділянці знаходиться об'єкт будівля нежитлова синагога нова. Вона перебуває на балансі структурного підрозділу міської ради, а саме управління культури та мистецтв. Відповідно до статті 92 вони звернулися до міської ради з метою передачі цієї земельної ділянки їм у постійне користування як балансоутримувачу майна.
То нема ніяких зауважень? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Так, розглядаємо питання номер 15 про передачу в оренду Козюку Андрію Мирославовичу земельної ділянки по вулиці Вільховець, 12, в селі Горішня Вигнанка Чортківського району Тернопільської області.
Земельна ділянка площею 1 гектар 107 тисяч, 1 гектар 11 сотих перебуває в власності Чортківської міської ради. На земельній ділянці розміщена нежитлова будівля, а саме телятник з господарськими допоміжними будівлями, які належать на право власності Кузюку Андрію Мирославовичу.
Угу.
Він звернувся з клопотанням до міської ради передати цю зазначену земельну ділянку по вулиці Вільховець, 12, в селі Горішня Вигнанка йому в оренду, як власнику майна, розташованого на цій земельній ділянці, відповідно статті 124 Земельного кодексу України, статті 33 Закону України про оренду землі. Він в заяві зазначив, що ну, хотів би її отримати на 10 років. По закону ми можемо її надати на термін не менше 7 років, тому або там 7, або 10, як просить вас заявник.
Угу. Ясно. Добре, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування.
Ну, 10.
Хто за?
10 років.
10 років, бо він це ж будівля, якби не було будівлі, то було б інше питання.
Ну, так.
Ясно. Визначаємося. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, розглядаємо питання номер 16 про передачу в оренду Вензелю Тарасу Володимировичу земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби в селі Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Чортківською міською радою було замовлено та землевпорядною організацією виготовлено технічну документацію з інвентаризації земельної ділянки, в результаті якої внесено в ДЗК та зареєстровано право власності в реєстрі речових прав на земельну ділянку 27 сотих за Чортківською міською радою. Цільове призначення цієї земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. І, відповідно, особа Вензель Тарас Володимирович звернувся до міської ради з клопотанням про передачу йому в оренду терміном на 7 років цієї земельної ділянки. Цієї земельної ділянки в оренду терміном на 7 років, що є мінімальним по Земельному кодексу України. Тому просимо розглянути це клопотання.
То заявник казав 7 років, чи він просив більше?
Він в клопотанні вказав 7 років.
А там же тут нема будівлі, то що тут є?
Тут нема. Він відповідно до статті 34 Земельного кодексу України може цю земельну ділянку отримувати в оренду без проведення земельних торгів і аукціону. Для сінокосіння і випасання худоби, для сінокосіння та випасання худоби.
А вона яке має цільове призначення? Так і має, так? Угу.
0108 з цього земель сільськогосподарського призначення.
Я зрозумів.
Тоді пропозиція дати 10, що ти 7?
Добре, добре.
Ну, давай. 7 то за 7, правда?
10.
Але що тут? Там мали бути заяви.
Ні, дивіться, ми маємо, дивіться.
Ні, ну так.
Якщо в заяві написано 7, то...
Давайте на 10 років.
Ну, то давайте на 10.
На 10 років.
Складається десь.
Ну, хай буде, добре, ставлю.
Хай бачки пасуться, він
Ну,
Нема питань.
там розвів багато.
та й має у дворі там, так?
Він там розвів.
Бички.
Ну, так.
Розвів. Та най працює добре, що є такі, що ще ті, що хочуть.
То добре, що є, що ще... А, я 100%.
То
Ярослав Мирославович.
Так, голосуємо тоді, визначаємося. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Свій номер телефону.
Так, питання номер 17.
Що?
Олег, та Ігорі Ігорівну, то що ти написала.
Питання номер 17. Про відмову Нозі Степану Васильовичу в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Об'їзна в місті Чортків Тернопільської області.
Що там таке?
Звернувся заявник з клопотанням надати йому земельну ділянку для городництва площею 60 сотих в місті Чорткові і просить надати її в оренду без проведення земельних торгів аукціону.
Маю.
Тобто це ж, а той хоч там, де наш індустріальний парк, типу, так?
Чекайте, прошу мене. Навпроти індустріального парку, там є, навпроти індустріального парку, на жаль, мусимо йому відмовити, оскільки ми генпланом, так, це через дорогу, оскільки там садибна та житлова забудова та генеральним планом міста Чорткова,
Через дорогу. Це ж через дорогу цю.
Я перепрошую, а через дорогу то в сторону Чорткова чи в сторону...
прошу. Чи в сторону, ну, а як через дорогу? Так, зараз ми покажемо.
Ні, ні, покажіть, бо я теж не годен їхати.
Ну, я щось...
Звідкіля? Дивись, якщо ми їдемо туди, до ВОК, от ВОК орієнтація, до кольця чи
А отут, отут, от. Ось, прошу, це ВООК, це кільцо, це індустріальний парк, це кільце ви в'їхали,
це ВОК, так? Кольцо, а ВОК де?
Вок
ВОК отут.
ВОК то ясно, а він де хоче?
ось тут.
Він хоче отут, це ж ділянка, що зарезервована, де газ має охоронну зону, отут він хоче.
А, так. А там що, не охорона, а чи там є там
Ні, там не
Ні, там не охорона.
охоронна зона?
охоронна зона, там земельні ділянки.
Там територія садибної забудови малоповерхової.
А, добре, а там вона вільна та
О, дякую.
Добре.
земельна ділянка, так?
Вона вільна забудова.
В генплані що вказано?
Територія садибної забудови. Малоповерхової.
Тобто ми не можемо дати призначення землі ми інше.
Ну, там так, під будівництво
Ну, напишіть правильну відповідь, чому ми не даємо. Що не просто то, що ми не даємо.
Так, ну вони дали і все.
Ми це зазначили у відмові, відповідно подано витяг.
Так, так, а там треба аргументувати згідно з
ми дали ще витяг з
Так, ми так і зробили.
законодавством, так.
містобудівної з обґрунтуванням, що ну, яка
Ні, ну ви чітко, щоб дали, людина була.
Так, так.
А можна знайти якусь іншу територію?
Дивіться, він ветеран війни, я думаю, що якщо буде якесь таке місце, де будуть виділяти, можливо, хоча я навіть не знаю, де це тут, але де тут буде
А де будуть виділяти?
Де не будуть виділяти?
виділяти? Вже нема.
Там ніде де виділяти.
Нема.
На жаль, ми змушені відмовити Нозі
Баб'ю.
Добре.
Степану Васильовичу, оскільки в нього є невідповідність містобудівній документації, саме генеральному плану міста Чорткова, затвердженого рішенням сесії міської ради від 28 січня 2021 року номер 185, де зазначена ним територія належить до зони садибної та житлової забудови. Тобто про ніяке сільськогосподарське використання, саме про земельні ділянки, відведені для городництва, в даній території не може бути й мови.
Я дивлюсь.
Тому підготовлено проект рішення про відмову, а також заявника буде ознайомлено з правом його на оскарження згідно закону про адміністративну процедуру.
Добре, але не перше має бути рішення про, ну, типу, що ми
Одразу про відмову.
зразу про відмову, так?
Так, одразу про відмову. Наталя, так ми одразу про відмову готуємо по Нозі, оскільки воно не відповідає містобудівній документації.
Я зрозумів. Добре, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. І питання номер 18 про розгляд листа начальника виробничого структурного підрозділу Чортківська дистанція колії регіональної філії Львівська залізниця АТ «Укрзалізниця» щодо звільнення від сплати земельного податку.
Звернувся начальник виробничого структурного підрозділу Чортківської дистанції колії Львівської залізниці Олександр Новосад з клопотанням про те, щоб зменшити їм ставку земельного податку на 2026 рік або взагалі звільнити від сплати земельного податку на 2026 рік. Зазначаю, що в 2024 році за користування земельними ділянками в місті Чорткові, які передані їм в постійне користування, близько 23 гектарів, сплачено було 1 мільйон 288 тисяч 708 гривень.
Дві секунди, чекай, бо ще.
А зараз у 2025 році вони сплачують по 120 тисяч 768 гривень на місяць за земельні ділянки. Відповідно до ставок, прийнятих в липні цього року, які діятимуть на 2026 рік, планується для цільового призначення земельних ділянок, які перебувають в них в постійному користуванні, а саме 1201, тобто для залізничного транспорту, встановити ставку податку 3% в межах населеного пункту та 5% за межами населеного пункту.
Дві секунди ще.
Від себе відділу пропонуємо не надавати жодних пільг та зменшувати ставки, оскільки ставки прийняті в липні і вже терміни прийняття зміни цих ставок пройшли.
Тоді ми що?
Питання звучить про розгляд.
Так, розглянули, поговорили
Так, про розгляд може.
То що, ми
і дали
Так, ви
розглянули.
відповідь. Так.
розглянули і все.
Ми розглянули, ми не визначаємо.
Просто але ви все ви мусите, ви не голосуєте, але просто ваші
Так, ми
Так, щоб
пропозиції, що
зрозуміли.
зазначити в протоколі.
можна, чи є доцільно виносити на сесію, чи включати в порядок денний комісії, чи розумієте, це просто розгляд листа.
Так.
Можемо.
То у нас вони, ні, вони ж все одно отримують мінімальну ставку.
В кого які пропозиції?
Вони таку ставку отримують, як і всі, це є мінімально, а так як всі інші
Ну, так всі, як всі інші.
Ну.
ну, юридичні підприємства, юридичні особи, що у нас на території мають
Мінімальний
Тоді давайте.
ділянки.
Що, будемо рекомендувати залишити
На цьому рівні.
Не звільняти, це все так.
мінімальну ту ставку і не звільняти. Не голосуємо, просто таке рішення колегіальне
Є просто таке, що ми розглянули.
Добре, все, питання.
розглянули і все. Так, всі питання порядку денного розглянуті. Оголошую засідання комісії закритим.